Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Сьогодні до нас у гості завітала осінь і хоче нам загадати загадки. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Вірно, малята, це осінь. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Вірно, малята, це осінні листочки. Пригадайте нашу нещодавну екскурсію в парк, які ми побачили дерева у парку. Який у них був настрій? Чому ви так вважаєте? Якого кольору були листочки на деревах? Сьогодні ми з вами намалюємо осінній пейзаж. Для цього нам знадобиться стаканчик з водичкою, пензлик, аркуш паперу, вушна паличка. Ще нам знадобиться фарба біла, коричнева, чорна, жовта, червона, синя та зелена. Синьою фарбою малюємо водичку. Малюємо охайно, не квапимось, рівними рухами. Додаємо у фарбу багато водички. Формуємо світло-коричневий колір, білу фарбу змішуємо з коричневою, малюємо землю та стовбур дерева. Стовбур спочатку широкий, товстий, а згодом лінія тоншає. Малюємо багато коротких та довгих гілочок. Малюємо віддзеркалення у воді дерев, додаючи багато водички. Тепер малюємо вербу з хвилястими гілочками. Коричневою фарбою малюємо стовбур у ялинки. Зеленою фарбою малюємо гілочки у ялинки. Зверху короткі, а знизу вони стають довшими. Чорною фарбою малюємо стовбур березу, її гілочки та коротенькі смужечки на стовбурі. Вушною паличкою набираємо жовтий колір та робимо відбиток у вигляді листячка. Листячко у нас на дереві, на землі та у повітрі. Так само формуємо і червоне листячко. Додаємо до водички жовту та червону фарбу, а потім її розтушовуємо за допомогою водички. Ось такий гарний осінній пейзаж у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, малята!